Привіт, моя хороша! Сьогодні ми зробимо з тобою надзвичайно потужну медитацію, медитацію на прийняття себе. Я чесно хочу сказати, що вона є найпотужнішою з усієї моєї програми. Отже, закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Дозволь собі просто побути тут. Без поспіху, без думок, без обов'язків. Відчуй, як повітря входить в тебе м'яко, тепло, глибоко і природно. Як груди піднімаються і опускаються, як твоє тіло починає довіряти тобі і розслаблятися. Відчуй свої стопи, як вони торкаються землі або поверхні над тобою, або як спина розслабляється, руки, якщо ти лежиш. Відчуй, як земля тебе тримає. Вона не вимагає нічого, вона просто підтримує. Так само, як життя підтримує тебе, просто тому, що ти є. Перенеси увагу вище в коліна, в стегна, живіт. Відчуй, як розслабляються м'язи живота, плечей, спини. Відпусти напругу з шиї, щелепи. Відчуй своє обличчя, як розслабляються брови, лоб, очі. Очі можуть трохи зволожитися, це добре. Так тіло звільняється від зайвих емоцій. Зверни увагу на своє дихання. Воно, як хвиля, приходить і йде. Кожен вдих – це наповнення, кожен видих – це звільнення. Ти вдихаєш світло, ти вдихаєш напругу. Побудь ще кілька секунд у тиші. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла розслабляється, дихає і живе. Ти вдома, у собі. Тепер Коли твоє тіло спокійне, зверни увагу всередину, промов подумки. Я вдячна за те, що я є. Вдячність – це ключ, який відкриває двері до любові. Скажи собі, я вдячна за своє тіло. Воно моє, воно живе, воно несе мене крізь життя. Я вдячна за свої очі, які бачать цей світ, за руки, які торкаються, творять, обіймають, за голос, який говорить, співає, висловлює мене справжню. Тепер скажи собі, я приймаю себе, я приймаю свої гарні риси, мою силу, доброту, чутливість, щирість, а також я приймаю свої недоліки, мої страхи, мої слабкості, мої сумніви. Це я, і я приймаю себе, вони теж частина мене. Без них не була б я собою. Я приймаю своє минуле, адже кожен вибір, навіть якщо колись він здавався помилкою, кожну людину, навіть якщо вона принесла біль, кожну ситуацію, навіть якщо вона змінила мене назавжди, кожну подію, яка була і мені від неї було боляче. Я дякую за всі уроки, за всі ситуації, за весь досвід, бо я завдяки цьому стала такою, якою я є зараз. Я приймаю своє теперішнє, все, що я маю і чого ще не маю. Я приймаю себе в кожному стані. Уяви, коли я сильна, згадай цей момент. Коли я втомлена, згадай цей момент. Коли я сміюся, я приймаю це, я люблю це все в собі. Коли я плачу, я теж люблю це в собі. Бо я жива, я живу, я дихаю, я роблю, я мрію, я кохаю. І це вже диво. Зроби вдих і дозволь розслабитися собі ще більше. Якщо ти хочеш плакати, плач, це прекрасно, це прекрасно. Приймай собі це.
Бо всередині тебе є жінка, є душа, є арфа, є струна, є квітка, справжня, природня, чиста. Вона завжди там. Просто дуже часто ми її ховали. Ми вдягали маски, щоб нас любили. Ми робили вигляд, що все добре, щоб не розочаровувати інших. Ми мовчали, щоб не здатися незручною. Ми сміялися, коли хотілося плакати. Згадай ці моменти. Але сьогодні ти можеш зняти ці маски. Просто уяви, як вони падають одна за одною. І під ними з'являєшся ти, справжня, жива, чесна, така, як ти є. Все, все, тобі більше не треба нічого нести. Уяви, як вже зараз твоє тіло розслабляється, шия розслабляється, як стає легше, Господи. Наскільки стало легше, все, тобі не треба це нести. Уяви, як тяжкий мішок спав з твоїх плеч. Як вже все, все. Я більше не граю ролі, скажи собі. Я не хочу подобатися всім. Я не хочу і не буду, і не мушу. Я не мушу бути зручною. Я не буду ідеальною, я не хочу, я не мушу. Я просто є. Я є така, яка я є. І цього вже достатньо. Просто зрозумій, все. Цього вже достатньо, бо ти є, просто є така, яка ти є. Якщо комусь це не підходить, це не моя правда. Я вас відпускаю. Я відпускаю цих людей. Да? Я відпускаю ці події. Якщо хтось не готовий прийняти мене, яка я є, нехай йде своїм шляхом. Нехай оминає мене, нехай йде з мого життя. Я дозволяю собі бути собою, не прикидуватися, не здаватися, не уявляти когось із себе. А також я дозволяю іншим бути іншими, бути тими, ким є вони. І в моє життя будуть приходити тільки ті, і приходять лише ті, хто бачить мені світло, хто любить мене, хто поважає мене, хто приймає мене.
хто милується мною, дивується від мене, надихається мною. Я зараз, з цієї секунди, вибираю чесність. Все. Замість показовості, замість приховування емоцій, замість всіх цих незрозумілих ролей, які чомусь я грала. Справжність. Я вибираю справжність, я вибираю чесність замість цієї ролі, яку я грала раніше. Я обираю любов. Я обираю любов замість страху. Я обираю відкритість замість страху. Я вже зараз не відчуваю страх, його нема. Це ілюзія. Його ніколи не було. Це я собі придумала. А зараз його нема. І я нічого не боюсь. І нікого не боюсь. Жодну подію в житті я не боюсь. Жодну людину я не боюсь. Бо в моє життя буде приходити тільки радість, тільки щастя, тільки добро. Все, я вже стала тією, ким я завжди хотіла бути і була. Я згадала, я нагадала собі, я стала чесна з собою. Просто зараз ти зробила велику внутрішню роботу. Зараз відчуй, будь ласка, як всередині твоєї душі, серця, грудей все стає спокійно. Тепло ніби розливається по тілу. Воно ніби виходить від серця, огортає все тіло, і ти відчуваєш нарешті себе в гармонії, себе цілою. Зроби глибокий вдих, видих. Видихай любов. Видихай напругу, страхи, сумніви. Вдихай любов і видихай, даруючи її всьому світові. Всім людям на планеті, кого ти знаєш чи не знаєш. Знову вдих – це вдячність, подякуй за все. І видих – це прощання. Ти прощаєш всіх, відпускаєш всі образи, непорозуміння. Ти тепер така спокійна. Скажи собі, я дякую, я дякую за цей момент. Я дякую життю за можливість відчути цей момент. Я дякую Всесвіту за підтримку, навіть коли її не бачу, але вона є, значить так потрібно. Я вдячна, бо я жива, бо я вчуся, я змінююсь. Відчуй, як твоє тіло наповнене легкістю і гармонією, як дихання стає вільним, як твій розум чистий, ясний. А тепер повернись в цей момент, вір в себе. Ти вже інша, ти вже зробила крок до себе справжньої.
Виконуй цю медитацію 21 день щодня. Коли ти в свідомості, коли ти не засипаєш і побачиш результат. Зроби останній глибокий вдих і повільний видих. Відчуй усмішку всередині, бо ти є любов, ти є світло, ти є життя. Відправ промені кохання, любові, подяки мені за цю медитацію. Я буду тобі дуже вдячна. Підписуйся на мій канал і залишай коментар.